Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Цими днями в ці числа ми вшановуємо людей, жертв, так, які були розстріляні під час Революції Гідності на Майдані, лютневі події. І ось так, тоді загинуло більше сотні людей і точно більше тисячі були поранені. Тоді це здавалось дуже великою трагедією. І звісно, що якщо порівняти з теперішніми подіями, які є зараз, повноцінна, повномасштабна війна, вторгнення, окупація, знущання, катівні і так далі, та здається, що зараз просто неможливо перетравити ці події і жертви набагато більші. Але ми мусимо пам'ятати і про ті події, адже якби тоді не вийшла Україна, не вийшли люди на вулиці, і ми не відстояли своє, хто знає, як би зараз розвивалися, звісно, що події. Тому ті люди теж загинули, і то загинули люди, українці. Звісно, що сім'ї мали біду, горе, втрату. Ось, і кажу, попри те, що зараз набагато більші втрати і повномасштабна війна, я так завжди долучаюся і хочу теж всіх закликати згадати ті події і теж віддати честь і пом'янути тих людей, які віддали своє життя у боротьбі за Україну, бо це теж була боротьба за вільну Україну, за європейський вибір України, за цивілізаційні цінності, за цінності правової держави, так, і свободи нашої з вами. І є в мене така книга, я нещодавно придбала її. Назва, може, і не дуже пасує до цього відео, але чому я її вирішила згадати тут? Бо тут це є вірші, поезія, і, відповідно, тут є зібрані різні автори. Тобто впорядник пан Іван Малкович, чи Малкович, він зібрав українських поетів, поетес з різних століть причому. Ось, і, відповідно, тут зазначені їхні роки народження, роки смерті, якщо вони вже померли. І ось я багато з цих прізвищ, імен, авторів я знаю, тобто мені відомі, я знайома з їхньою творчістю, хоча б якось, десь згадувала чи в школі вчила, можливо, не теперішні мої знання, але хоча б я чула їх. Але дуже-дуже багатьох я, наприклад, для мене вони нові. І ось коли я, наприклад, листаю, читаю, і найперше я читаю прізвище, ім'я, прізвище, і дата народження, і дата смерти. І, відповідно, тут є ось, наприклад, Микола Вороний, 1938 рік.
Хто в нас тут ще? Давайте по змісту, плюс-мінус, щоб я довго не розтягувала. Леонід, ага, ні, то не те. Кесар Білиловський, смерть, 1938 рік. Михайль Семенко, 1937 рік. Я думаю, ці роки, які зачитую вам, є знайомі. Євген Плужник, 1936 рік, Олена Теліга, 1942 рік. Навіть таке зовсім мені нове тут прізвище було, і дуже добре, так що я дізнаюся все більше і більше, і, ну, поглиблюю свої знання. Ось, і передам потім далі вам, дітям. Так. І ось оці роки, кажу, знайомі вам, я впевнена, 36, 37, 38, бо це були жахливі репресії. А ще й на додачу тут пише багато де, пише, ну, там, де саме написано цей вірш, Владивосток. Та як українець, де Владивосток? Де кум, де коровай, де зелені свята. Ага. Оце ж і думаєш, як людина там могла опинитися в нормальних умовах. І отак в чергове і в чергове задумуєшся, що ось це наша боротьба не почалася і війна у 2014 році, 2013 революції. Ні, вона насправді триває вже століттями, століттями, століттями і триває як? Нас просто знищують, знищують еліту, цвіт нації, а потім кругом з дуже багатьох рупорів, джерел, і, на жаль, дуже багато людей відстоює, бореться проти перейменування вулиць, бо там якась руська література велика, так? Проти того, щоб не викидали творів з шкільної, наприклад, програми чи з інститутської програми, бо там же ж руські великі дуже, та? А питають, а де наші нобелівські лавреати, а де ж наші відомі люди, а де ж наша багата культура? Ось, прошу, урочище Сандармох, 36, 37, 38 рік. Знищені, знищені прицільно, еліта знищена. Ось і відповідь на ці питання. Тому не боїмося заглядати в книги, не боїмося згадувати, а навпаки, по максимуму згадуємо наше і так відстоюємо і вичищаємо нашу країну, нашу культуру, наші заклади освіти, які мають прививати дітям патріотизм в тому числі, і національно свідоме виховання, так, від тих бур'янів, бо все, що окупантське, це все бур'ян, причому бур'ян дуже небезпечний, насаджують його, як ніби під виглядом чогось там корисного і дуже культурно зміцнюючого, так, і що стимулює сильно культуру і розвиток культуру, але ні, в нас своє є, Відкриваємо своє. Я кажу, навіть я ось в цій книзі, я багато читаю. Я не кажу, що я дуже сильно освічена, але я, ну, начитана, можна сказати, досить так начитана. 307 сторінок, та? Але я дійсно багато чого відкрила, багато кого відкрила для себе. Ось, і це чудово, що є завжди що відкрити. І це українці, так? Це збірка українських письменників, поетес. Тому якомога більше намагаємося відкривати нове для себе. Намагаємося пам'ятати всі події, і навіть ось Революція Гідності, війна, зараз теж гинуть, до речі, навіть сучасні поети, сучасні творці, літератори також. І, на жаль, це теж, ну, якби часи, які от люди, вони би могли, якби їх не бив окупант, так, якби вони не змушені були стати на захист своєї території, ідентичності, незалежності своєї нації, відстояти наш рід, то вони би творили, і вони точно з великою ймовірністю точно були би лауреатами різних міжнародних премій. Дуже талановиті люди, молодь, просто надзвичайно енергійна, надзвичайно пробивна. І ось так, але, на жаль, не куля не пробивна, на жаль, кулі так проти куль не встоюють. Тому так, тому пам'ятаємо всі ті жертви, пам'ятаємо всю ту біду і нещастя, яку принесла нам на нашу територію Орда, бо вони походять з Орди, от там, і просто відстоюємо наші, доповнюємо наші знання і стаємо міцні, сталеві і міцно тримаємо, в тому числі наш культурний спадок, відстоюємо своє і не даємо залізти в наші мізки отим всім потворам, які прославляли в ті часи теж імперію і далі це все несуть. Ось так. Дякую всім, хто вислухав, дякую всім, хто пам'ятає про ці події і теж поширює в себе. Всім до наступних відео і па-па!